Українці вже практично третій тиждень живуть в цих розмовах, дискусіях і відстежують все, що відбувається навколо мирних переговорів щодо війни в Україні. Тривають опрацювання різних документів, різних версій мирного плану на рівні різних груп. Подекуди в пресі спливають шматки цих домовленостей або недомовленостей. Президент Зеленський на цьому тижні, нагадаю, відвідав одразу кілька європейських столиць. Тиск на Україну чиниться шалений, і про це можуть тільки свідчити останні заяви Дональда Трампа, який постійно заявляє про те, що от Україні і Зеленському мирний план Сполучених Штатів не подобається. Ну і так само на цьому тижні стало відомо, що президент Зеленський вже заявив, що готовий навіть до проведення президентських виборів у воєнний час, тому що в Америці вважають, що українська влада не хоче проводити ці вибори, тому що, вибачте за тавтологію, тримається за владу. Політолог Володимир Фесенко доєднується до нашого ефіру. Пане Володимире, я вітаю вас.
Вітаю.
Як ви особисто сприйняли ось ці розмови про готовність до виборів президента навіть у воєнний час і навіть доручення Зеленського опрацювати необхідні законодавчі зміни народним депутатам?
Ну, по-перше, тут має Верховна Рада відреагувати. Я вважаю, що тут справа не в тому, що треба напрацювати можливість проведення виборів в воєнний час. Тут треба внести зміни в закон про воєнний стан. Ну і взагалі потенційно про всяк випадок можуть бути різні форс-мажорні ситуації. Зазначити в законодавстві таку опцію, от, зокрема в законі про воєнний стан, що за певних обставин, за певних умов, коли буде критична потреба в таких виборах, їх можна провести. Це можна зробити. Інша річ, наголошу, ну, зафіксую, акцентую увагу на тому, що в заяві президента є принципова позиція не тільки про вибори, а про те, що вибори будуть можливі, якщо будуть безпекові умови, якщо США за допомогою європейців забезпечить безпекові умови. Насправді, єдина реальна безпекова умова для проведення виборів, повноцінних демократичних виборів, це припинення вогню. От на цьому треба акцентувати увагу. Вибори – це, я б сказав, побічна тема. Для Трампа вибори не є головною метою в тиску на Україну. Трамп не виборів хоче в Україні. Трамп хоче, щоб ми швидко, без обговорень, без якихось торгів, вимог, зауважень, щоб ми погодились на той варіант мирного плану, який вони нам пропонують. Цей план за низкою пунктів не відповідає в деяких пунктах повністю, в деяких частково нашим національним інтересам.
І тому Україна бореться за свої інтереси. Не тільки президент Зеленський. Справа тут не тільки в позиції президента. Трамп відверто бреше, коли каже, що от оточення президента, українці хочуть миру на от американських пропозиціях, лише Зеленський не хоче. Це не відповідає дійсності. Одна з причин, чому Зеленський не погоджується на виконання там умов по Донбасу, наприклад, або умов по статусу деяких окупованих територій, ну тому що це позиція суспільства, а не тільки його особиста позиція. Тому є тактика, зокрема і в питанні про вибори. Президент продемонстрував, він готовий до виборів, він готовий не просто обговорювати цю тему, а практично її вирішувати. Але хай до нас приїдуть представники адміністрації Трампа, хай поїдуть до Покровська, до Куп'янська, до Гуляйполя, і хоча б в Харків, Херсон, Запоріжжя, Нікополь, Суми. І хай на місці визначиться, наскільки там можна провести зараз вибори.
Пане Володимире, ну ми ж розуміємо, що цього не буде і це нереально. Ми опинилися в такій ситуації, що ми не можемо сказати ні, але практично і не можемо провести виборів, тому що ніхто нам цих гарантій безпеки не дає.
Звичайно.
Що робити?
Абсолютно правильно, тому це тактика. Йдуть нормальні переговори, так завжди було, так у нас було з ресурсною угодою, так було там і в 14-15 роках, коли обговорювали Мінські угоди. У нас, до речі, от гіркий досвід саме Мінських угод спонукає нас зараз боротися за кожен пункт, тому що дьявол завжди в деталях. І росіяни зараз нав'язують нам ту хибну модель, яка була тоді, яка призвела до, ну, фактично до того, що не спрацювали Мінські угоди. Спочатку політичні питання, от як вони називають, рамкова угода, а потім припинення вогню. Ні, так не спрацює. Спочатку має бути стале припинення вогню, а потім вирішення всіх політичних питань. Інакше ми будемо повторювати помилки, які були тоді.
Пане Володимире, вчора президент збирав журналістів, була зустріч така широка, і дуже багато заяв зробив. Я буквально коротко проговорю кілька. Вчора пояснив компромісне бачення по Донбасу, що українські війська звідти виходять, але російські не заходять. Назвав умову для виборів США, і Росія домовляється про припинення вогню, і план завершення війни, який Україна розробляє з партнерами. Тобто росіяни виходять з трьох областей – Сумської, Харківської і Дніпропетровської. Як би ви прокоментували це бачення?
Ну, насправді, ну, заява президента якраз вони частково фіксують нинішню переговорну ситуацію. Те, що хочуть американці і на чому наполягає Україна. Ну, от простий приклад. Ситуація з Донбасом. Ми не можемо просто так вийти з Донбасу. Це очевидно. З воєнних, політичних, конституційних міркувань. Тут аргументів дуже багато. Але коли американці говорять, ну давайте створимо демілітаризовану зону. До речі, питання про вільну економічну зону, от про яке сказав президент, що це позиція американців, я перекладу простою мовою. Це вільна зона для американців.
Угу.
Саме вільна економічна зона для американців, як і Запорізька АЕС. Це теж предмет торгів. Трамп хоче отримати свої економічні бізнесові бонуси за припинення війни. Оце прикро про це казати, це цинічна дуже позиція, така, я б сказав, меркантильна позиція. Це не дипломатія, не геополітика. Оце бізнесовий підхід до мирних переговорів. І він теж хибний, на мій погляд. Але якщо демілітаризована зона, там не має бути військ. А хто буде гарантувати, що росіяни туди не зайдуть? І оце питання, судячи по словах президента Зеленського, воно не вирішено. І тому ми маємо наполягати. Якщо ви пропонуєте демілітаризовану зону, хай росіяни підтвердять, і хай буде якась третя сторона, про яку треба домовитись, яка буде контролювати цю так звану демілітаризовану зону. Інакше питання не буде вирішено. Точно також росіяни мають підтвердити готовність вивести свої війська з Харківської, Дніпропетровської, Сумської областей і так далі. Тобто це теж питання переговорів. Зеленський привідкрив завісу над цими переговорами, він якраз показав, за що і як Україна бореться в переговорному процесі. Просто так Україна нічого не збирається віддавати.
Пане Володимире, хвилинка залишається. Дуже би хотіла, щоб ви спрогнозували, наступного тижня буде важливий саміт Євросоюзу по репараційному кредиту. І ось уже я бачу, що Брюссель пригрозив прем'єру Бельгії угорським сценарієм, якщо її прем'єр заблокує репараційний кредит для України на наступному тижні. Які ваші прогнози?
Ну, я не такий великий оптиміст, скажу відверто. Я думаю, що буде вирішено питання про допомогу Україні, але схоже, що не в формі репараційного кредиту. Тут, на жаль, дуже принципові протиріччя, вони стосуються і позиції Бельгії, яку можуть підтримати деякі інші країни в Євросоюзі, але позиція наших європейських партнерів в тому, що обов'язково має бути вирішено питання про фінансову підтримку України. Тому я скоріше схиляюсь до певного компромісного варіанту. Наскільки відомо, у Брюсселі є не тільки план А по репараційному кредиту, але є план Б і план С. От я більше схиляюсь до плану Б і плану С. Підтримка України буде збережена, але ну, трохи в іншій формі.
Я вам дякую, пане Володимире, вам за вашу аналітику. Я нагадаю, в ефірі був український політолог Володимир Фесенко.